Пане Тарасе, поговоримо з вами щодо останніх заяв в контексті мобілізаційних процесів, військової підготовки. Є заява від голови оборонного комітету Верховної Ради Олександра Завітневича, який говорить про те, що Україні потрібно ще три місяці, щоб нещодавно мобілізовані вплинули на бойові дії на фронті. За його словами, мобілізація в Україні йде за планом. Однак видання, однак зазначає, що можливості України для ротації або відправка підкріплень, зокрема й до Курської області, досі обмежені. Пане Тарасе, у мене от питання щодо цього терміну, який зазначає пан Завітневич. Ще потрібно три місяці. Три місяці мається на увазі, що мобілізованих будуть впродовж наступних трьох місяців ще навчати, чи ці три місяці закладені якісь ще інші процеси? Чому я питаю про цей термін? Бо вчора, здається, чи позавчора, пан Сирський зазначав, що потрібно збільшувати термін загальновійськової підготовки, або більш кваліфіковано готувати військових.
Ви знаєте, сьогодні у нас такі народні депутати і така їх якість висока, що брати слова цього світоча та робити з них прям тему обговорення, це достатньо, думаю, трошки самовпевнено. Якби обговорювати, чому він сказав саме три місяці, я, мабуть, не можу, однак я можу сказати, як воно виглядає насправді. Тобто у нас сьогодні після мобілізації завжди, скажімо, кожного військовослужбовця навчають базовій загальній військовій підготовці.
Як?
Це триває щонайменше місяць у різних родах військ і у різних підрозділів по-різному. Потім іде місяць ще ротно-штабних, взводно-штабних навчань, так званого злагодження. І це щонайменше, скажімо, для сухопутки, для піхоти, тобто місяці два хоча б іде навчання. Далі є інші підрозділи, є там сили спеціальних операцій, є Національна гвардія. От я знаю, в Національній гвардії є підрозділ снайперів, яких навчають дуже довго. Їх навчають спочатку Б З В П місяць, потім місяць чи два місяці вони навчаються за кордоном, потім вони проходять злагодження ще в Україні, і таким чином у них там чотири, інколи до п'яти місяців іде тільки підготовка.
Угу.
Є підрозділи, наприклад, медики третьої штурмової, які навчаються в також за кордоном, вони навчаються достатньо довго, вони навчаються, я думаю, більше трьох місяців теж. Тому різні підрозділи, різний термін навчання, однак варто сказати просто про те, що є багато людей, які кричать: «О Боже, там не, не навчили, кинули ненавченого на фронт» і так далі. По-перше, Збройні сили навчають своїх бійців, нікому не вигідно і не цікаво кидати ненавчених на фронт, тому що часто люди приходять і вони не знають основ там вогневої підготовки зовсім.
не кажучи про тактико-спеціальну чи топографію і так далі. І важливо також закликати людей, мабуть, у цьому сюжеті навчатись самостійно, тому що в будь-якому разі місяць базової загальновійськової підготовки – це ніби і багато, але не так багато, як потрібно було б. Тому ви, маючи час, маючи вільний час, знаючи, що ви є військовозобов'язаними і, скоріше за все, коли-небудь потрапите до Збройних сил України, ведіть е, і займайтесь самоосвітою, е, і хай вона триватиме у вас не три місяці, а хай вона триватиме у вас декілька років, і тоді ви будете більш якісним військовослужбовцем.
Ну, пане Тарасе, це ви говорите самоосвіта саме про теоретичну якусь складову, а тут, я так розумію, більш питання треба приділяти практиці і, мабуть, з якимось та проблемами під час цієї загальної ем, військової підготовки стикаються, адже не випадково пан Сирський каже, що треба якраз збільшувати термін а, навчання а, базової загальної військової підготовки. Тобто, мабуть, питання все більше таки, ну, практиці не треба приділяти.
Практикувати можна і так само, будучи у цивільному житті. От я нещодавно проводив базову загальну військову підготовку і був інструктором з вогневої, фізичної і тактико-спеціальної підготовки в одному з підрозділів, не можу називати в якому. Скажу, що там часу вистачає, не вистачає матеріальної бази часто. Часто не вистачає якихось там, наприклад, макетів інженерних боєприпасів, які хочеться показати людям, але показати ти їх не можеш, можеш тільки розказати і в інтернеті показати фотографію. Це не дуже приємно. Також інколи на деяких військовослужбовців, на жаль, виділяють недостатню кількість ем, боєкомплекту для того, щоб навчити їх стріляти достатньо якісно на хорошому рівні. Однак ви, шановні громадяни, можете робити це все вдома. Ви знаєте, що у нас доступна мисливська нарізна зброя, до купівлі можна її придбати, можна взяти у друга, можна піти на курси, можна вступити до якогось клубу, яких зараз дуже багато. Зокрема, ви спочатку сказали, що я представник проєкту «Пантерівець», це один із проєктів, який займається військовою освітою. Тому welcome.
Угу. Пане Тарасе, по вашим відчуттям, от як ви проходили цю підготовку, наскільки ви, не знаю, себе більш-менш впевнено почуваєте після цієї підготовки, коли ви говорите, що ну не в достатній кількості укомплектовують для практичних відпрацювань ті ж самі боєприпаси чи е, військо... е, збройне якесь спорядження?
Я її не проходив, я її проводив. Я почуваю себе впевнено вже дуже давно.
Проводили, так. Я, я маю на увазі ті, е, ті студ... мовно, потенційні студенти.
Розумію, розумію.
Так, як вони себе настільки впевнено почувають?
Так, ну, звісно, що у певних людей, які прийшли вже з відповідною базою, вони просто укріпили її, трошечки звірили компаси, годинники там і оновили свої знання, десь трошки подивились на них з іншого боку. Для тих, хто нічого не робив, сидів на дивані вдома, цієї базової загальновійськової підготовки, скоріше за все, буде малувато для того, щоб впевнено себе почувати.
Угу. Почула вас. Добре, давайте до інших новин з військово-мобілізаційних тем. В Україні автоматизують видачу повісток. Їх можна буде генерувати в реєстрі «Оберіг» і підписувати електронним підписом начальника Т Ц К. Про такі нововведення повідомили в Мінобороні. Мовляв, так буде простіше відслідковувати стан повістки. А в Резерв Плюс через сканер можна буде перевірити, чи дійсно начальник Т Ц К підписав цю повістку. Давайте почуємо.
Воно буде йти одразу на централізований друк, звідти на Укрпошту. Вона розвозитиме, а в нас буде інформація, де повістка знаходиться, чи вона була доставлена, чи ні, чи десь загублена, скільки часу на доставку пішло тощо. Відповідно, коли ти підписуєш електронним підписом цю повістку, то там не буде якоїсь закарлючки підпису, і ти маєш бути впевненим, що тобі не надіслали якийсь фішинг або що.
У нас тут сьогодні, пане Тарасе, опитування якраз присвячено держбюджету на наступний рік. І запитуємо, на чому можна заощадити, на вашу думку, в держбюджеті на наступний рік. І от мені здається, ну я не дотична до військової справи, але зі сторони здається, що, знаєте, на таких от моментах, як відправлення повісток Укрпоштою, ну можна було б заощадити. Бо це ж на друк, це потім ще оплачувати послуги доставки цього всього. Чи, не знаю, військові е, якось інакше тут мислять і, можливо, дійсно це найбільш комфортніший спосіб відслідкувати, що дійсно повістка була доставлена до адресата.
Звісно, погоджуюсь з вашою думкою, що надсилати паперові повістки у такому вигляді, в такому процесі, як це відбувається зараз, тобто в Т Ц К роздруковують цілу купу листочків А чотири, потім хтось розрізає їх ножицями, розрізає ножицями на ці маленькі такі листочки.
Угу.
Потім їх приносять до керівника Т Ц К, який їх підписує, ставить печатку. Тобто це страшний, дуже довгий і архаїчний процес. Якщо його можна замінити на процес автоматичного генерування повісток з реєстру і відправку їх, скажімо, Укрпоштою. Бо я так розумію, що якщо вони заявляють про відправку Укрпоштою, то раніше вони їх носили ще самі ручками, розкладали по тим поштовим скринькам. Це, ну, дуже довго і дуже, дуже древньо.
Мабуть, так.
Тому, якщо можна це все автоматизувати в такому вигляді, то це прекрасно. Я би сказав, що це крок вперед. Однак, разом з тим, Оці паперові документи, на яких типу нанесений електронний підпис, це ж є просто документ, просто біла, білий листочок, на ньому чорні букви, і внизу написано там якісь, якась система, яка згенерувала цей підпис, і там якийсь код доступу до цього підпису. Перевірити, чи це дійсно підпис, чи це щось незрозуміло що, чи це якась певна підробка, майже неможливо. Тому відправляти ці повістки, хоча хто їх буде відправляти просто так без підпису, хіба що хтось захоче пожартувати. Тому загалом це крок вперед, я аплодую, я думаю, що трошки наведеться лад у цій сфері.
Угу.